Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 30 серпня. У Київській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 31 до плюс 26 та вночі від плюс 21 до плюс 23. Увесь день у Києві утримується ясна погода, без дощу. На півночі. У Житомирській області вдень температура становитиме від плюс 31 до плюс 25, а вночі від плюс 20 до плюс 22. Вдень у Житомирі хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Дощ не передбачається. У Чернігівській області температура вдень буде від плюс 32 до плюс 23 та від плюс 16 до плюс 22 вночі. Увесь день у Чернігові буде ясна погода. Дощ не передбачається. На Сумщині очікується температура від плюс 33 до плюс 25 вдень та від плюс 20 до плюс 22 вночі. Вже вранці хмари зникнуть, та протягом усього дня у Сумах буде стояти ясна погода. Опади не очікуються. На сході. На Харківщині очікується температура від плюс 33 до плюс 26 вдень та від плюс 21 до плюс 25 вночі. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у Харкові до самого вечора. Дощ не передбачається. У Донецькій області вдень температура становитиме від плюс 32 до плюс 24, а вночі від плюс 20 до плюс 26. Безхмарним небо буде лише вранці. День та вечір у Донецьку очікуються похмурими, дощ не прогнозується. У Луганській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 32 до плюс 25 та від плюс 20 до плюс 25 вночі. Ранок та вечір у Луганську будуть похмурими, а вдень очікується недовге прояснення. Опадів не прогнозується. На півдні. На Одещині температура вдень буде від плюс 28 до плюс 25 та вночі від плюс 21 до плюс 24. День буде хмарним, з самого ранку в Одесі небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Опади не очікуються. У Миколаївській області очікується температура від плюс 30 до плюс 27 вдень та вночі від плюс 20 до плюс 24. Вранці у Миколаєві розпогодиться, досвідкові хмари зникнуть та до кінця дня більше не з'являться. Опадів не прогнозується. У Херсонській області очікується температура від плюс 26 до плюс 23 вдень та від плюс 20 до плюс 23 вночі. Ясна погода буде триматися у Херсоні впевнено, вдень можлива недовга хмарність, дощ не очікується.
На Запоріжжі температура вдень буде від плюс 33 до плюс 27, а вночі від плюс 24 до плюс 26. Вранці у Запоріжжі розпогодиться, досвідкові хмари зникнуть та до кінця дня більше не з'являться. Опадів не прогнозується. У Криму очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 29 до плюс 22, а вночі від плюс 19 до плюс 23. Хмари, що з'являться на небі вранці та протримаються у Сімферополі майже увесь день, ввечері повинні розсіятися. Вдень, можливо, пройде дощ із грозою, але він закінчиться ще до приходу вечора. На заході, у Львівській області денна температура буде від плюс 30 до плюс 22, а вночі від плюс 18 до плюс 21. У Львові небо буде ясним до самого завершення дня. Опадів не прогнозується. На Івано-Франківщині температура вдень буде від плюс 31 до плюс 22 та від плюс 18 до плюс 21 вночі. Небо в Івано-Франківську буде вкрите хмарами тільки вночі. Вранці воно очиститься та буде ясним до самого вечора, без опадів. У Тернопільській області очікується температура від плюс 31 до плюс 25 вдень, а вночі від плюс 20 до плюс 22. Увесь день у Тернополі небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня. Дощ не очікується. У Чернівецькій області температура вдень буде від плюс 29 до плюс 26 та від плюс 19 до плюс 21 вночі. Увесь день у Чернівцях утримається ясна погода. Дощ не прогнозується. На Закарпатті температура вдень буде від плюс 33 до плюс 24 та від плюс 19 до плюс 22 вночі. Ранок в Ужгороді буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Дощ не передбачається. У Рівненській області денна температура буде від плюс 31 до плюс 24, а вночі від плюс 19 до плюс 21. В Рівному ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Дощ не прогнозується. У Волинській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 32 до плюс 26 та вночі від плюс 20 до плюс 22. Ясна погода буде триматися у Луцьку впевнено, вдень можлива недовга хмарність, дощ не прогнозується. На Хмельниччині максимальна температура вдень становитиме від плюс 31 до плюс 23 та від плюс 19 до плюс 21 вночі. Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться й згадки. До самого вечора у Хмельницькому буде триматися ясна погода. Опадів не прогнозується. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень буде від плюс 32 до плюс 25, а вночі від плюс 20 до плюс 24.
Ранок у Кропивницькому буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Опадів не прогнозується. На Полтавщині очікується температура від плюс 32 до плюс 25 вдень та від плюс 21 до плюс 24 вночі. На зміну похмурому ранку прийде ясний день, але ввечері у Полтаві небо знову затягнеться хмарами. Опади не передбачаються. У Черкаській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 32 до плюс 28 та до плюс 24 градусів вночі. У Черкасах ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без дощу. На Дніпропетровщині денна температура буде від плюс 32 до плюс 26 та вночі від плюс 24 до плюс 25. У Дніпрі на зміну похмурому ранку прийде ясний день, хмар на небі не буде до самого вечора, без дощу. На Вінниччині температура вдень буде від плюс 32 до плюс 24 та від плюс 20 до плюс 21 вночі. Увесь день у Вінниці небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Гарного, спокійного вам дня та тихого вечора. До зустрічі в наступному відео.